Привіт! Сьогодні ми поговоримо про п'ятий будинок у ведичній астрології. Це є п'ята сфера життя, яким чином вона задіяна та як вона працює. Показник цієї планети – це планета Юпітер. От, і це якраз дуже такі високі рівні. Ця сфера життя, вона відповідає за мораль людини, чи людина може когось консультувати, за проекти, які ми створюємо, дітей, яких ми народжуємо. О, тобто те, що, ну, те, чому ми даємо початок. Ну, ця сфера життя у нас відповідає, є чотири цілі життя – це дхарма, артха, кама, мокша. Тобто дхарма – це Богом прописані обов'язки. Ми не можемо відмовитися від цього, і нам потрібно це робити. Тому що як мінімально це можуть бути діти в сім'ї народження, як максимально це можуть бути якісь великі грандіозні проекти там світового масштабу. От, тому е, Юпітер, він буде давати створення якогось, ну, щось створити нове. Ну, от далі, для того, щоб створити щось нове, потрібна енергія сонця. Ну, тому що люди думають, що творчість – це Венера, це там квіточку намалював, березу, там на мольберті, ще щось таке. Ні, абсолютно все не так. От, діло в тому, що <clears throat> для створення чогось нового та для народження дітей потрібно дві, дві планети, дві енергії – Сонце та Юпітер. Сонце бере на себе відповідальність, Сонце дає життя. А Юпітер, він це все розширяє. Давайте ми подивимося, як це відбувається в сім'ях. Ну, ми говоримо про нормальні сім'ї, тому що, звичайно, є винятки, але нормальна сім'я – це коли народжується дитина, ну, от, і в сім'ї починається якісь розширення. Квартиру поміняли, машинку підкупили, ремонт доробили, чи там, якщо це власний будинок, там кімнату добудували для дитини, чи поверх ще один додатковий. О, тобто ці всі показники, от вони враховуються. Ну, тому <clears throat> люди часто думають, що я кажу, творчість – це Венера. Ні, це не Венера, це Сонце та Юпітер. Тому що в першу чергу це потрібно взяти відповідальність. Далі, для того, щоб ви когось могли консультувати, ви маєте мати високий рівень моралі. От як може людина, яка є аморальною, когось чомусь вчити чи когось проконсультувати? Чому раніше цим займалися священники? Тому що це були люди високого рівня моралі. Ну, те, що нам багато років показували там священники, що вони якісь там бариги, забулдиги, п'яниці там і так далі, це все зовсім не так. Ну, це була певна пропаганда, ну, яка була корисна. Якщо ж ви подивитеся, то колись в навчальних закладах були окремо заклади для навчання для хлопців. Це, в принципі, був монастир, де хлопці жили окремо, дівчата жили окремо. Це був, ну, там, благородні дивиці, да, якось воно там називалося, школа для дівчат. Це було абсолютно окремий заклад. Ну, от хлопці вчилися окремо, це були монахи.
Тому що якщо хлопець він е, дотримується целібату, то він не думає про дівчат, він тоді може вчитися. Якщо ж він постійно думає дівчата, дівчата, все, навчання не буде. Тобто або дівчата, або навчання. Ну, тобто третього не дано. Так, звичайно, влаштовували бали, де вони зустрічалися, хлопець міг думати про якусь дівчину, але тим не менше він був зайнятий навчанням. Ну, тоді так, він дотримувався целібату. От, він тоді міг думати про навчання, міг вчився контролювати свої от, ці, енергію цю, да, і використовувати цю енергію виключно для того, щоб щось створити. Він створив якийсь проект, от, отримував за це прибутки, гроші, і тоді міг одружитися. Ну, от, а зараз часто от, п'ятий будинок, ця мораль, вона використовується виключно для того, щоб ну, десь там з кимось переспати, погуляти, що щось таке. Як може людина, яка зав'язана до сексу, як може така людина м- створювати щось нове, щось робити? Вона просто цього зробити не може. У нас зараз секс, він всюди, куди не глянь, всюди от голі ноги, голі дівчата, голі попи. Розумієте, тобто, ну, це абсолютно ненормальна ситуація. Тобто нас просто опускають, скажімо, на нижче пояса, да, от на три базові точки, на рівень тварини, да, тобто страхи, секс та їда. Ну, тобто це абсолютно неправильно. Піднімайте енергію вверх. От, якщо ви хочете дійсності щось досягти, то в першу чергу ну, перестаньте бігати, якщо як чоловік, за спідницями. Ну, тобто, ну, з жінками мати, ну, одружитися, мати сім'ю, дітей – це нормально. А от бігати туди-сюди, це, ну, ні в одній культурі, ні в одній традиції це не вважалося чимось нормальним. Абсолютно. От. <clears throat> П'ятий будинок – це також діти. От який приклад ви можете показати дітям? Тому що от зараз от ми йдемо на такому перепаді, тому що при Радянському Союзі нам вроді би задавали якісь принципи моралі, от, ну, щось там було корисне, хоча з часом ми зрозуміли, що це взагалі було не те, тому що нам підміну цінностей робили, на перше місце нам ставили батьківщину, потім ще там когось, а ти десь там потім. Ну, от ведична астрологія, <laughs> тобто цей світ створений по якому принципу? Якщо ти не в порядку, ти нічого зробити не можеш. Ну, також, знаєте, як зробити? Давайте зробимо щасливу всю країну. Давайте, що таке країна? Країна – це конкретні люди. Якщо людина не в порядку, вона не, в неї не порядок сім'ї, то, відповідно, люди щасливі не будуть. О, тому дуже важливо, ну, максимально робити те, щоб кожна людина була щасливою. Ну, от, не потрібно там, давайте спасемо весь світ. Ні, давайте будемо простіше це робити, станьте щасливі самі і зробіть біля себе одну людину щасливою. Ну, банально просто, скажімо так, от є чоловік, він зробив щасливу жінку біля себе. Все, цього достатньо, абсолютно цього достатньо. Тому що ця сім'я, вони можуть народити дитину, вони можуть її виховати, у них високий рівень моралі. Ну, і такі люди, вони можуть, ну, батьки, скажімо, от п'ята сфера життя, вони народили, створили це дитя, ну, от вони можуть щось їй задати. А якщо вони самі там вели невідомо який спосіб життя, чого вони можуть навчити ту дитину? Нічого. Вони просто не мають що дати цій дитині. <clears throat> Зараз дуже багато модних популярних експертів, які вміють класно робити рекламу. Да. Але чи можуть ці експерти чогось досягти? Не факт. О, там зараз от було там з двома блогерами, які займалися там казино. От вони якісь там курси поназаписували, щось там сиділи, умнічали. В кінцевому результаті на них завели кримінальну справу на двісті мільйонів там <laughs> гривень. Да? Ну, тобто про що ми говоримо? Якщо казино, тобто чого та людина може навчити? Як вести казино, як робити бізнес, як обдурювати людей. Але кому потрібні такі знання? Кому з таких людей потрібні такі знання? Ні. Ну, тому от п'ята сфера життя, це в першу чергу потрібно самому розібрати, що таке дхарма, тобто Богом прописані обов'язки, самому їх виконувати. Ну, і люди самі почнуть вас питати, е, ти класно живеш, я теж хочу так жити. Що мені для цього потрібно робити? Ну, також сюди у нас буде відноситись романтика. <clears throat> Для жінок дуже важлива ця сфера життя. Чому? Тому що жінка на етапі того, як вона себе, вона вже капризничати себе вести, от як вона там хоче по-різному, вона тим самим перевіряє, от чоловік, чи буде він хорошим батьком. От, тому що ну, дитина з часом росте, дитина буде капризувати. Так, вона і то є настрій, то вона плаче, то вона сміється, то, ну, дитина по-різному себе може вести, вона на то дитина. Ну, от, і жінка, вона, відповідно, на цьому етапі вона перевіряє, як чоловік на це буде реагувати. Тому що як вона тільки починає капризничати, він її там в кут поставив, там ремнем набив, ну що це? <laughs> Вона зрозуміє, що він не буде хорошим батьком і нічого доброго з цього не вийде. Це однозначно. От, а якщо ж вона, як сказати, якщо ж вона е, буде що робити, якщо ж ця жінка буде е, дивиться, як чоловік себе веде, так, от, і чоловік, він ну, нормально, адекватно на це реагує, то вона тоді розуміє, що якщо дитина буде капризувати, то він її бити ремнем не буде, в кут ставити на гречку не буде. Тобто, ну, він просто дасть їй цю можливість прожити оці емоції. От, це також дуже важливий момент. Ну. Також п'ятий будинок – це от створення якихось проєктів. Тому що люди думають, що творчість – це от, ну, не знаю, там, квіточку намалювати чи пісеньку заспівати. Також це творчість, так, але, ну, наприклад, проект Canva, то есть, ну, то саме от ми зараз користуємося різними там гаджетами, да. Ну, от розумієте, яке це витвір мистецтва, от ті всі продукти, там, інфопродукти, які ми використовуємо, наприклад, в тих самих там гаджетах, ну, смартфоні, в комп'ютері і так далі. Це кожен з них це є витвір мистецтва, причому шикарний. От, і не одна голова над тим сиділа і працювала і думала. Це вам зовсім не квіточки і ромашки чи, чи берези. Да? Ну, так що так. Тобто це якраз от здатність створювати, творити якраз такі речі. <clears throat> Я надіюсь, я вам доніс до вас, що це за сфера життя, яким чином вона працює та як її врегулювати. От, діліться відео з друзями. Я вам дуже вдячний за перегляд. До зустрічі в наступних відео.